Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра і гарного врожаю кавунів. За вашими проханням приготували аграрний гороскоп посіву насіння кавунів на розсаду в квітні 2024 року, час київський. Перший такий гарний період у нас буде в тільці при зростаючому місяці, короткий, але дуже гарний час. 11 квітня з початку доби та до 12 години 30 хвилин. У нас тут гарне поєднання буде двох енергій. Енергія землі, це місяць у знаці тільці, та сонце буде в знаці стихії вогню. Рослини будуть здоровими, хоча будуть потрошечки, не так як швидко, як в інших знаках сходити, але це будуть здорові, коренасті такі рослини, і потім будуть гарно розвиватися. Ще один такий у нас цікавий період. У нас уже сонце в знаці Овен в квітні, і це дуже добре поєднання, тому що місяць буде в знаці Рак, зростаючий місяць, і нам необхідно ще одна енергія, щоб була якраз гарно з'єднувалася з енергією води, і ми мали здорову рослину. І це у нас сонце буде з 25 по 27 градус Овна ось ці дні. 14 квітня всі 24 години, 15 квітня з початку доби до 10 години ранку, не пізніше. Ось у нас весь такий гороскоп, аграрний гороскоп посіву насіння кавунів на розсаду в квітні 2024 року за київським часом. Ось ми для вас підготували відповідь на ваш запит. Бажаємо вам успіхів і бажаємо, щоб гарно були всходи і добрий врожай. А вам всім здоров'ячка! На все добре! До нових зустрічей на нашому каналі.